Всім доброго дня! Це відео буде про види переказів в ПриватБанку, щоб ви знали, які є. Способи здійснення переказу з картки на картку поділяються на з будь-якої точки світу і з точок ПриватБанку. Якщо ви відправляєте платіж з будь-якої точки світу за межами України, використовуйте перше застосунок Приват24, друге через веб-сайт Приват24 і можна подзвонити на телефон гарячої лінії 3700. Якщо ви в Україні, використовуйте точки ПриватБанку. Можна поповнювати картку в терміналі самообслуговування або у банкоматі. Знайти термінал або банкомат є можливість онлайн пошуку через ПриватБанк сайт, який є в опису до цього відео. На карті України є переліки відділень, скільки їх в наявності в тій чи іншій області України або місті. Використовуйте, це було вам відео надано для ознайомлення, якими варіантами можна переказувати гроші і поповнювати також свої картки, якщо ви клієнт є ПриватБанку.